Коломия вже двадцять п'ять років відома як писанкове місто, адже у двохтисячному році завдяки розумінню і активному сприянню тодішнього голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайлу Вишиванюку Коломиї було зведено унікальну архітектурну будівлю, центральна частина якої вирізняється найбільшою у світі писанкою, висота якої сягає понад тринадцять метрів.
Завдяки, от, власне, такому розумінню і підтримці Михайла Васильовича Вишиванюка було створено проект і втілено цей проект. Це нашим інститутом Діпроміст, архітектором Ігорем Шуминим. Короткий час, дев'яносто днів. Звичайно, це було дуже на, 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 напружено, дуже непросто, тому що треба було виготовляти паралельно і обладнання для музею, треба було опрацювати концепцію.
У музеї чимало писанок із різних регіонів України та світу. Однак є і одна надзвичайно цінна, каже директорка Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
В колекції музею зберігається найстаріша в Україні писанка, яка була віднайдена, власне, у Львові під час археологічних розкопок. Вона складалася з чотирьох частин, але був збережений орнамент, було збережено це письмо, це послання для нас. І наші реставратори світлої пам'яті, наша Олечка Антохій змогла його відреставрувати, і ця писанка вже представлялася в Кракові на міжнародній виставці.
Музей писанкового розпису дуже популярний серед туристів.
За двадцять п'ять років нас відвідало майже чотири мільйони, тільки музей писанки, чотири мільйони туристів з понад сімдесяти країн світу. Навіть е, такі екзотичні країни, як Шрі-Ланка і так далі. Е, у колекції музею е, є писанки з усіх регіонів України. А крім того, ми маємо так само понад сорок країн світу, які, е, в яких збереглися традиції писанкарства.
Коломияни також часто відвідують улюблений музей.
Я відвідувала цей музей, бо до Коломиї я потрапила у дві тисячі двадцять другому році. Якщо чесно, про Коломию до цього я знала виключно те, що тут є музей писанки. Це була, мабуть, перша така знакова споруда, знакова установа, яку я в Коломиї відвідала і була у великому захопленні. Зібрати в одному місці таку неймовірну колекцію, так її представити, репрезентувати саме таку традицію української писанки. Ну, я вважаю, що наукові працівники музею, керівництво музею в цьому плані просто герої України.
За час своєї діяльності музей отримав визнання серед мистецтвознавців, науковців, широких мистецьких і громадських кіл, відвідувачів різного віку, соціального статусу, уподобань, а також від багатьох культурно-мистецьких і туристичних інституцій. Зокрема, у дві тисячі сьомому році музей писанкового розпису став учасником всеукраїнської акції «Сім чудес України» та отримав спеціальну відзнаку в номінації «Визначна пам'ятка сучасної України». А у дві тисячі сімнадцятому році найвідоміший у світі сайт про подорожі TripAdvisor відзначив музей сертифікатом про досконалість, який видається за високий туристичний рейтинг. У дві тисячі двадцятому році музей було визнано туристичним магнітом Прикарпаття.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».